В Україні оновили шкільні програми з восьми навчальних дисциплін. Це відбулося у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Росії проти України. Найбільше змін відбулося у шкільних програмах з історії України. Шкільну програму доповнили з таких предметів, як історія України, всесвітня історія, основи правознавства, захист України, основи здоров'я, громадянська освіта, географія та зарубіжна література.
Якщо ми говоримо про захист України, звичайно, ми будемо говорити вже про героїв цієї російсько-української війни і все, що пов'язано з національно-патріотичним вихованням. Щодо основи здоров'я, то ми будемо говорити про безпеку і здоров'я людини, і безпека – це буде головне. І сигнали оповіщення, які бувають, і поводження з вибухонебезпечними і незнайомими предметами. Це все буде нове в основі здоров'я. В основі правознавства і громадянської освіти вже буде по-новому викладатися права людини з позиції російсько-української війни.
Вчителька Кропивницької школи Оксана Веретенникова викладає історію України і право в 9-11 класах. Каже, історію сучасної України вивчають в 11 класі. В цьому навчальному році окремим блоком буде російсько-українська війна.
І тут акцент робиться на більш глибоке вивчення, мається на увазі навіть на те, як проходять бойові дії, які плани розроблялися, стратегія, тактика. Важливо акцент робити при вивченні цієї війни на те, що дійсно це геноцид. Основний нахил на насильництво з боку агресивної Росії і на поширення руху опору, на підняття цього українського духу, української ідентичності.
Каже, в оновлених програмах пропонується погляд на Радянський Союз як на державу імперського типу.
Маємо активно розглядати як державу імперського типу, тому що це держава, яка прагнула все контролювати. Скажімо так, держава, яка вважала, що все, що навколо неї, все утворила вона. Да? І життя українців у складі Радянського Союзу не було, скажімо, позитивним, да? Тому що русифікація масова відбувалася. Тому важливо, щоб діти дійсно розуміли, що Росія – це Росія, а Україна – це окрема держава з окремою культурою, з окремою мовою, да, історією.
Більше уваги приділятиметься руху опору боротьби українців під час російсько-української війни. Окрім цього, в шкільну програму вводять нові поняття.
Політика російщини, як ми раніше русифікацію називали, колабораціонізм – це не новий термін, він існував ще в Другій світовій війні, а саме співпраця місцевого населення з окупантами. І от наразі він стає доволі актуальним в цьому плані. І оці поняття, вони нові, понятійна база активно буде задіяна саме в цьому блоці.
Оновили програми з історії України з 6 по 11 класи.
Якщо раніше ми хронологічні рамки української революції вони були довшими, то зараз ми маємо аспекти ставити більше на 1917-18 рік, коли була утворена УНР. І в 11 класі, коли ми вивчаємо незалежність України, то ми говоримо не про становлення незалежності України, а про її відновлення, яке було з 18-го року.
На думку Інни Відіборенко, доповнення до шкільної програми з історії дають змогу пояснити сучасні події в державі.
Війна, вона прискорила те, що вже й потрібно було. Ми удосконалюємо саме історичну освіту і приводимо її до рамок історичної науки. Ми відходимо від тієї російської історіографії і все ж таки більше приділяємо увагу українській та світовій науці.
Зміни в шкільних програмах поки до підручників не ввійшли. Вони оновлюються раз на 5 років. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.